У Великий Четверг, після Божественної літургії, у храмах в давнину, а в деяких регіонах і нині освячується сіль. Звичай освячувати сіль у Великий Четверг не має статутного богослужбового характеру. Швидше за все він пов'язаний з побутовим приготуванням до свята Великодня і ґрунтується на народній, хоч і досить давній традиції. Історики відносять його виникнення до дванадцятого-тринадцятого століть. Стародавнє побутування цього обряду підтверджується на соборах тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року. А за основу ми беремо слова нашого Спасителя. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль опресніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди». Освячена сіль – це елемент, тісно пов'язаний з духовною боротьбою. Вона захищає від демонічного впливу. Демони її ненавидять. У стародавному світі сіль була цінною речовиною, нею часто платили римським воїнам. Згадки про освячення і вживання четвергової солі зустрічаються в українській літературі у відомих романістів і письменників дев'ятнадцятого-двадцятого століття, у Ольги Кобилянської, у Квітки Основ'яненко, у Михайла Коцюбинського та Панаса Мирного. Так, сіль перешкоджає загниванню, неї осолюють від паразитів. Отож освячена сіль – це є символ нас з вами, хто любить Ісуса Христа і причащається на таємній вечері, і свідчить про те, що причастя в храмі – це істинне тіло і істинна кров Господа нашого Ісуса Христа. Ми в своїх сім'ях і родинах є сіль, яка перешкоджає втраті християнської моралі і цноти. Ми стримуємо з вами демонічну темряву, яка ллється у відкриті вікна наших осель. Освячувати в храмі можна будь-яку сіль, як обпалену в печі, так і просту, причому будь-якого календарного дня. У молитві на освячення солі згадується, як Господь непридатні води Єрихона зробив здоровими. Сталося це за молитвою святого пророка Єлисея, після того, як він кинув у виток води сіль. Подібно до цього, і ми просимо Господа благословити принесенну сіль і зробити її жертвою радості. Жертва – це те, що належить Богу, а радість – те, що одержують люди.
А молитва на освячення солі звучить так. Боже Спаситель наш, що явився через пророка Єлисея в Єрихоні, і там за допомогою солі зробив здоровою шкідливу воду. Ти сам благослови цю сіль і зроби її приношенням радости. Бо ти Бог наш, і тобі ми славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.